П'ятниця, 3 травня. Піти трошечки хочеться в ліс, прогулятися. Пташки співають. Цвіте кожен кущик трави. Кольори такі привабливі. Чистотіл цвіте жовтенький. Правда, вже починає цвісти конвалія, ландиш. І мошка лютує. Таке враження, що вона старається відкусити шматочок тіла. Місце укусу потім дуже довго озивається. Але поки жарко, то можна спокійніше походити. Розкішна природа, запахи. Звуки ще можна записати, а от запах ви повинні приплюсувати по пам'яті. Пахне, все пахне. Бузок, конвалія. І взагалі, що цвіте, воно, звісно ж, пахне.
Черемха. А от і яблунька лісова, яка, ну, ми з подругою її підпирали, обрізали, коли там на неї якась тля напала. Довго чекали, чи зацвіте. Зацвіла і дуже пишно. Може, і правда зав'яжуться яблучка. Яблучка на диво смачні. Начебто вона й дичка, а, мабуть, не дичка, з хорошої насінинки виросло. Як довго сплять дубочки, які не скидали листя на зиму, вони ще сплять.